Є одна справа. Зник мій інформатор. Я не працюю на підрозділ. Сара Мороці? Це не для підрозділу. Для мене. Де ти навчилася так бачити і розуміти? Мову тіла читати по губах. Твої картотеці є багато таємниць, які змінять твоє уявлення про державу. Поліція! Стояти! Я думаю, що є щось більше, сильніше, що не залежить від нас. Я хочу з тобою. Не вигадую. Це тому, що я вагітна. Я правильно розумію, ми тепер стали типу командою? Так, не подобається. Добре, кажи, що потрібно. Хто такий Тарало? Тільки правду. Але ж ми з вами готові до всього, правильно? Ти хочеш знати правду чи ні, Поясни! Стеження знімати не можна. Я бачив багато лейне у своєму житті. Я бачив, як людей вбивають з найбезглуздіших причин. Але це не зло. Ці приховані абстрактні інтереси, я їх не розумію. Гаразд, Я працюю на тебе. Що мені робити? Ну, звідки я знаю? Ти ж поліціянт.